Всім доброго дня! Пропонується к продажу приватний будинок, розташований у селищі Рай-Оленівка Пісочинського району Харківської області. Загальна площа земельної ділянки 6,5 соток. Земельна ділянка приватизована. Гостьовий будинок площею 32 квадратних метри, з примикаючою до нього альтанкою з мангальною зоною. Має жилу кімнату, обшиту деревом, кухню та суміжний санвузол. Обидва будинки нові, термін забудови 10 років. В обох будинках встановлено охоронну сигналізацію. Перейдемо до основного будинку. Будинок має площу 110 метрів квадратних та два поверхи. На першому поверсі знаходиться велика зала, кухня, коридор та суміжний санвузол. На території першого поверху встановлена тепла підлога. На другому поверсі знаходяться три спальних кімнати. Сама велика із спалень має свою міні-гардеробну, санвузол з туалетом та рукомийником та заскляну лоджію. В будинку залишаються всі необхідні меблі та побутова техніка, представлені на вход. Будинок підійде для купівлі по програмам єоселя та євідновлення. Будинок вартий вашої уваги. Будь ласка, телефонуйте.